Я маю право на вільний розвиток своєї особистості, якщо при цьому не порушуються права і свободи інших людей. Та маю обов'язки перед суспільством, в якому забезпечується вільний і всебічний розвиток моєї особистості. Мені гарантується свобода думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Я маю вільне право на збирання, зберігання, використання і поширення інформації усної, письмової або в інший спосіб, на свій вибір. Ніхто не може завдавати втручання в моє особисте і сімейне життя, окрім випадків, передбачених Конституцією України. А які права маєш ти?
Я маю право на здобуття освіти і в майбутньому влаштування на оплачувану роботу.
Кожна людина має право на життя, на повагу до його гідності, на свободу та особисту недоторканність.